І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал. У нас постійно різноманітні автомобілі, є нові свіжі, а є, як кажуть, старішого зразка, тому що не всі спроможні люди купити дорогий автомобіль. Одним потрібно півтора тонник, другим потрібно трьохтонник. От, на даний час це Mercedes шістсот дев'ять з потужним двигуном чотири літра. Простий дизель. Чим автомобіль цікавий, ви скажете? Першим ділом він оснащений двигуном, живим двигуном, о, які, в якого хороша компресія, бо, скажімо, в цих роках знайти е, живий, щоб двигун був живий, це дуже складно стає. Е, далі показую вам гуму. Гума в хорошому стані, е, сто відсотків. Рама ціла, до цього часу не варена. Амортизатори, бачите, цілі, не капають. І автомобіль повністю обслужений. Спарені колеса. І ось такий специфічний автомобіль. Довжина буди складає, багажного відділення складає чотири двадцять. Ззаді стоять дверцята. Ось така буде. Довжина від кінця до, до того кінця складає чотири двадцять. Компактно їздити, щось перевозити. Також можна автомобіль переобладнати, зробити спереді кабіну, а ззаді борт. Кому потрібно бортова, бортовий автомобіль. Спарені колеса, рама вся ціла. Коробка не вибиває, міст не гуде, підвіска не брязкає, двигун в чудовому стані. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.